Хочете швидко перевірити свою короткочасну пам'ять? Давайте зробимо короткий тест прямо зараз. Привіт! Мене звати Свірін Юлія, я лікарка-психіатриня, проводжу онлайн-консультації з подальшим супроводом. Сьогодні ми разом проведемо невеликий тест на пам'ять, який допомагає оцінити, як ваш мозок зберігає та відтворює інформацію. Як це все працює? Я назву три слова, ваша задача їх запам'ятати. Годинник, годинник, роутер, кориця. В кінці відео я попрошу вас згадати та назвати ці слова вголос. Поки розкажу, чому може порушуватись пам'ять. Високий рівень стресу та тривога. Підвищений рівень кортизолу може знижувати здатність до концентрації та запам'ятовування інформації. Депривація сну. Сон – це критично важливий елемент для фіксації спогадів у довготривалу пам'ять. Депресія може знижувати увагу та уповільнювати обробку інформації, і це напряму впливає на відтворення фактів. Прийом деяких медикаментів та хронічні захворювання. До препаратів ми можемо віднести антидепресанти, седативні засоби, протисудомні, а до хвороб гіпертонії, захворювання щитовидної залози, цукровий діабет. Також природнє уповільнення когнітивних процесів може наступати з віком, особливо у людей старше шістдесяти років. А зараз кілька порад для підтримки пам'яті. Регулярно тренуйте свій мозок, читайте, розв'язуйте різні задачі, запам'ятовуйте нові слова або факти, вчіть мови – це найкраща профілактика. Слідкуйте за сном, харчуванням та фізичною активністю. І хоча б спробуйте контролювати стрес та тривогу, використовуйте різні техніки для самозаспокоєння і своєчасно звертайтесь до спеціалістів. А тепер згадайте, які слова я називала на початку відео. Діліться вашим результатом в коментарях.